Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. На, настав час, е, якби підбити підсумки року. І знаєте, є ще такий класний вираз е, «курчат по осені считають». І ось прийшов час, в принципі, посчитати наших з вами курчат. Е, Тим паче зараз кінець року, завтра у нас, друзі, вже новий рік, тому хочу привітати всіх і кожного окремо з Новим роком, побажати вам в наступному році миру, здоров'я, щастя і дуже-дуже багато грошей. І щоб наступний рік був набагато продуктивніший, ніж цей. Тому якось так. Добре, друзі, дивіться, давайте все це діло зараз. О, хорошо. Так, добре, друзі, дивіться. Давайте, в принципі, все це діло зараз ми підрахуємо і будемо дивитись, будемо дивитись, скажімо так, на, на підсумки, на результати. Всі ви знаєте, що у нас є адаптивна фікса, два ікс стратегія і особливо це дванадцятихвилинне відео, яке я вам публікував. Добре, що ми тут, друзі, бачимо в цілому? У нас з дванадцяти місяців, які ми з вами працювали в цьому році, з дванадцяти місяців, у нас одинадцять місяців в плюс. Проблеми у нас були в листопаді, вибори США, аномальний ріст крипти, наробив я дещо помилок в листопаді. В принципі, якби я обмежував нас в торгівлі, як це я робив до цього, ми б і листопад би б закрили в гарний плюс. Тому що в листопаді, якщо ми беремо просто сесія на сесію, то кількість плюсових сесій більша. Але під час якраз невдалих сесій було зроблена більша кількість угод, і це було великою-великою помилкою. Так як я й казав, що надо, коли день плюсовий, надо вижимати по максимуму, а коли день негативний, то надо просто зупинятися любою ціною і все. Добре, і у нас в квітні по особливій теж був, була просадочка серйозна. Це, дивіться, друзі, це показаний результат за місяць. Е, пояснюю, давайте щас роз'яснимо все це діло більш детально. Дивіться, для прикладу, я навів баланс, це середній баланс просто по команді десять тисяч гривень. Середній баланс, люди зазвичай з нього стартують. І тут ось у нас є. Оце все у нас адаптивна фікса, друзі. Адаптивна фікса, проста стратегія, ви всі, коли заходите в вступній частині, ви все це діло бачите. Якби ви торгували так, як все розповідається в вступній частині, ось один відсоток. Одним відсотком це сто гривень. сто гривень сума угоди. То профіт за січень, за місяць, одним відсотком по адаптивній фіксі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Працюючи трьома відсотками по адаптивній, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Працюючи п'ятьма відсотками, чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Добре, зрозуміло. По стратегії два ікс. один відсоток тисяча, три відсотка три тисячі, п'ять відсотків п'ять тисяч. По особливій два ікс тисяча сто, трьома відсотками три тисячі триста, п'ятьма відсотками п'ять п'ятсот. За місяць профіт від десяти відсотків до п'ятдесяти п'яти відсотків. Добре, це зрозуміло. Плюс нонфарм. Дивіться, теж за цей рік Виходить у нас всі нонфарми плюсові, кроме одного. Кроме одного. Також була ситуація, по-моєму, є, щоб я не обманював, або в липні, або в серпні. Є у нас запис на Ютубі, друзі. Там теж нонфарм був мінусовий, але я не знаю, яким чином. Е, Коли вийшла новина, я сказав усе навпаки, і всі змогли нормально <laughs> заработати. Е, Я вважаю, що це, я не знаю, якийсь був знак свыше мені, поэтому все нормально. Ну там теж, що я так сказав, тому що по графіку я побачив одне, новина вийшла зовсім протилежна, і ми, в общем, зайшли все правильно. Добре, дивіться, дванадцять нонфармів, одинадцять з них плюсовий, один, один тільки був мінусовий. І то, тому що це були вибори в США, аномальний ріст крипти, і тоді ще перевели время, ми заходили на нонфарм в чотирнадцять тридцять, а не в п'ятнадцять тридцять, як обычно. Бо Америка перевела там двадцять сьомого числа часи, а ми там, ні, ми перевели раніше, вони перевели пізніше. Добре, ладно. До цього не этот самий. Добре, друзі, ну, логічно, лютий. Суть ви по цьому вже зрозуміли. Тобто одним процентом працював вісімсот, трьома там дві тисячі чотириста, п'ятьма там плюс чотири тисячі, да? Також профіт від восьми до сімдесяти відсотків, плюс нонфарм. Добре, друзі, зрозуміло, понятно. Ну, нема смысла оце зараз всі дванадцять місяців перед этот самий. Зупинюсь на листопаді ще раз, як я казав, що просто в певній сесії були помилки, які, які допускати не треба було. Добре, друзі, грудень, це оцей місяць, сьогодні ми з вами закінчили його. Також ми маємо профіт п'ятсот двадцять гривень. Це якщо б ти працював одним відсотком, друже, уяви. Е, ну, ладно, зараз ми повернемося. Одним відсотком це виходить плюс п'ять відсотків, трьома відсотками там плюс п'ятнадцять відсотків, п'ятьма відсотками, ага, дві тисячі п'ятсот, тут должна бути сума стоять. Да. Все, в принципі, принцип зрозумілий. Загальне значення за дванадцять місяців з десяти тисяч гривень, торгуючи одним відсотком ризика, з мінімальним ризиком, я ще раз нагадую, ще раз кажу, це дуже важливий момент, тому що дуже багато людей е, ну, не цінять цього, що да, за рік це дуже маленький профіт, но зараз я все объясню. За рік це маленький, по факту. Но дуже багато людей не учитують, що є і обратна сторона медалі, є і ризик. Є і ризик, і це треба учитувати. Дивіться, за рік торгуючи одним відсотком в кожну угоду, будучи на всіх сесіях в каналі, е, ти отримав чистий профіт сім тисяч сто тридцять гривень. Це у відсотках сімдесят один відсоток. Окей. Плюс нон-фарм. Якщо ти заходив в кожний нон-фарм, ти отримав іще плюс вісімдесят відсотків до балансу, плюс вісім тисяч. Тобто загальний профіт п'ятнадцять тисяч. В сумі сто п'ятдесят відсотків. Окей, понятно. Дальше. Працюючи трьома відсотками. Ой, зараз, підождіть. Отак. Е, Працюючи трьома відсотками, працюючи трьома відсотками, зараз, да-да. В профіт дві, двадцять одна тисяча чотириста, це плюс двісті чотирнадцять відсотків і плюс вісім двісті п'ятдесят, то есть, грубо говоря, двісті дев'яносто п'ять відсотків, це плюс триста відсотків за рік. Працюючи п'ять відсотків, триста п'ятдесят відсотків плюс вісімдесят, чотириста шістдесят. Окей, понятно. В три рази ти увеличив свій баланс.
Е, слухаємо, уважно слухаємо. Я просто хочу донести основну думку. Дивіться, далі. По два ікс це теж загальне за рік. сім тисяч п'ятсот п'ятдесят з десяти, якщо одним відсотком ризик, далі ризик три відсотки плюс двадцять дві тисячі п'ятсот, ризик три відсотки, ризик п'ять відсотків, тридцять дев'ять тисяч сто, це ти в чотири рази увеличив баланс, плюс нонфарми іще. Тобто профіт загальний за рік від сімдесяти одного до п'ятисот сімдесяти п'яти відсотків. Но учитуємо ще вісімдесят відсотків нонфарма від ста п'ятдесяти до шестисот п'ятдесяти відсотків за рік. Тобто ти міг увеличити баланс або в півтора рази, або в шість разів. Но риск п'ять відсотків це дуже опасно і я не рекомендую, тому що, бачите, ось якщо беремо листопад, то можна було отримати сильну просадку. Окей. Це без всяких таблиць там увеличення балансу або ще щось. Це ти стартанув в січні двадцять четвертого з десяти тисяч гривень, почав торгувати одним відсотком, або трьома, або п'ятьма відсотками, і в тебе отакий профіт. І кожен місяць ти виводиш отакий профіт. Хорошо. Сейчас появляться нытики або ще що-то, що їм хочеться з триста сімдесят п'ять гривень чи з п'ятсот гривень мати такий же результат за рік. Ні, друзі, е, так не вийде. Треба увеличувати баланс, формувати чітку стратегію, і потім все у вас буде дуже хорошо. Сейчас я порівняю вам кое-що. Порівняю що? І скажу, що чим більший баланс, тим менший ризик. Чим більший баланс, тим менший ризик. Але чим більший баланс, тим менший відсоток прибутковості за рік, тому що ти ризик менший на кожну угоду береш. І от це ми подивились з вами загальне, оце загальне. Якщо ти стартував з десяти тисяч гривень, кожен місяць виводив свій профіт. Кожен місяць виводив свій профіт. Як роблять розумні інвестори, розумні люди? Вони любий бізнес ми беремо, ти вклав десять тисяч гривень, і ти кожен місяць виводиш прибуток і повертаєш суму своєї інвестиції. Все. Зрозуміло, понятно, хорошо. Тепер, якби ти був з балансом п'ятдесят тисяч, та ж сама таблиця, тільки ось о. З п'ятдесяти тисяч з січня двадцять четвертого року з ризиком тільки один відсоток, тобто ти, ну, ти нічого не потеряв. тридцять п'ять тисяч шістсот з ризиком три відсотки, сто сім тисяч гривень, з ризиком п'ять відсотків, плюс сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Окей. З балансом в сто тисяч гривень, з адаптивною, по адаптивній фіксі, оце по цьому, по цьому ми зараз оце дивимося, дивіться, по адаптивній фіксі, з балансу в сто тисяч гривень сімдесят одна, плюс сімдесят одна тисяча. З ризиком три відсотка двісті чотирнадцять. З ризиком три двісті чотирнадцять. З ризиком п'ять відсотків триста тридцять тисяч гривень на минуточку. Це одна сесія в день з понеділка по п'ятницю. І одна година. Одна. Не восьмичасовий робочий день, не десяти, не дванадцятичасовий. З чітким графіком роботи. Тобто одна година на день, тобто ти витрачаєш п'ять годин на тиждень. Просто повторюючи. Окей. Дальше. Дивіться. два, о, два ікс.
тридцять сім п'ятсот з п'ятдесяти тисяч гривень, со ста тисяч гривень баланса сімдесят п'ять тисяч, по три відсотки ризикуєш, плюс сто дванадцять за місяць або плюс двісті двадцять п'ять з балансом сто. Це опять же з мінімальним ризиком. п'ятьма відсотками плюс двісті за год, плюс чотириста за год з баланса сто. Хорошо, по особливій. Плюс, ось особлива наша йде, з баланса п'ятдесят шістдесят три п'ятсот, з ризиком три відсотки сто сімдесят п'ять, плюс з ризиком п'ять відсотків двісті вісімдесят сім тисяч. Дальше со ста тисяч баланса сто двадцять сім, далі триста п'ятдесят тисяч і п'ятсот сімдесят чотири тисячі з балансу сто. То есть, ну, в зависимости от ризика. Я думаю, понятна, проста таблиця максимально. И плюс нон-фарм. То есть, если ты работал в нон-фарм, в каждый нон-фарм заходить десять відсотків, то за рік це ще плюс сорок одна тисяча і плюс вісімдесят дві тисячі. По факту, друзі, дивіться, якщо прям лень така або ще що-то, ти просто <laughs> береш, заходиш раз в місяць на нон-фарм, з, ну, нормальним відсотком, дотримуючись всіх ризиків, що вдруг що, ти завжди перекрився і все. І ти будеш отримувати такий додатковий дохід. Окей, це понятно. Но і ще, ще як можна заработать. Наприклад, ти пополняєшся на сотку, ну це условно, да? Ти стартуєш, і ти, ну, не плануєш там найближчий час, допустим, виводити кошти. Ти береш бонус, наприклад, плюс тридцять процентів, і це ще плюс тридцять тисяч. Береш плюс сто процентів, це ще плюс сто тисяч гривень. І от таким чином у тебе виходить такий профіт. Дуже, друзі, важливий момент. Дивіться, максимально важливий. Ще я що хочу пояснити. Мені що нравиться приказка «курчат по осені считають», що ми з вами робимо одну або дві середньострокових угоди. Це дата від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин, це важливий момент. І за місяць я вам можу показати нормальну статистику і нормальну доходність. За рік я ось беру, показую, ви можете зрі-, звірити його все це діло по каналу. Дуже багато, я знаю, хто з вас веде теж свою статистику, скидуєте мені періодично. І теж воно все, ну, все сходиться, все красиво, все получається. Саме головне, ніякого азарту, не чудить і нормально аналізувати угоди. Це дуже, друзі, важливий момент. Це максимально важливий момент. Окей, хорошо, це понятно. М, Щас, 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 щас. Що я ще хотів сказати? Друзі, дивіться. Хтось може сказати, що це мало, надо більше. Ну, скажіть, е, я наводю приклад. Дивіться, ось, наприклад, е, скажімо, крупних людей у нас процентів, наверно, сорок-п'ятдесят, десь так, це п'ятдесят-сто тисяч, у когось там більше баланс. Тобто люди, я дуже радий, що ви мені якби довіряєте, і я, ну як вам, друзі, сказати правильно, я не в обіду, е, не в обіду там людям, у яких обмежений капітал, е, малі баланси. Ну ви маєте розуміти, що, е, як це правильно сказати, Я за определенну стабільність, за плюсовий результат в кінці місяця. Я не гонюсь за якимсь там десятками мільйонів гривень, хоча зі свого балансу в середньому за рік, як ви бачили, він у мене варіювався там від п'ятисот тисяч гривень до мільйона. І ще дуже важливий момент. Е, я думаю, ви ж розумієте, що ось я вам навів приклад з балансу сто тисяч гривень, я працював з балансу від п'ятисот до мільйона гривень, то у мене якби прибуток в цьому місяці шестизначне число, і майже, якби ще так пару місяців, то воно б наближ-, наблизилось до числа з семи нулями. Ото так якось. Е, що ще? Що ще, друзі? Ще важливий момент. Ще важливий момент. Я вам хочу навести приклад. Великі крупні фонди, великі організації, там BlackRock або ще що-то. Всі, хто торгують на біржах, де мільярди доларів в рік, вони максимум роблять плюс десять, плюс п'ятнадцять процентів. Ще я вам наведу приклад. За минулий рік або за позаминулий рік в США банкіри там заработали, там, <coughs> работаючи на этом рынке, на цьому ринку там плюс п'ятнадцять процентів. Мосбіржа, ну ви поняли, про що я маю в виду, сусіди наші, вони потеряли в районі двадцяти-двадцяти п'яти процентів, торгуючи ж там, на цьому ж ринку. То как би якось так. Це реальність, друзі. Хто б мені там не розказував, надо делать більше угод, надо делать больше, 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 больше. Ні, друзі, не видихнули, не спеша, потихеньку, увеличили свій баланс і делаем профіт. Потому що це всього лиш п'ять днів в неділю по часу, вечірком. І все, спокійно, без азарту, без лудоманії. Якось так. Я всім, друзі, бажаю успіху, бажаю позитивних результатів. Ось вони, реальні цифри, реальна статистика. І я думаю, що в следующем году ми з вами зробимо такий результат потихеньку, не спеша. Все буде. Хочете більше денег, увеличили свій баланс. Руки в кулак, зуби стиснули, дотримуємося правил, дотримуємося стратегії, не лудоманимо і отримуємо в кінці місяця, в кінці кварталу, в кінці року позитивні результати. Мені нема смисла вам доказувати. І этот, я думаю, ви бачите мій лайф, скажімо так, бачите, що я собі придбав в цьому році. До речі, не буду, як сказати, лукавить, скажу, що я в цьому році придбав сімдесят гектарів сільськогосподарської землі. Якби, скажімо так, із такого в більш щось тверде, і все. Отак, друзі. Ну, машина, то само собою, це друга історія, але факт остається фактом, друзі. Я впевнений, що в кожного з вами, з вас все вийде. У мене просто язик заплітається, я особо <laughs> не випиваю, а тут всі половинка цього вина мене трошки вшатала. Е, якось так, в принципі.
Якось так. Я ще б хотів би щось вам розповісти, ну я не знаю. Будуть питання, пишіть. Така вона, друзі, статистика. Хто хоче копів, дивіться, ще дуже важливий момент. Я нікого ні до чого не зобов'язую. Я просто ділюсь своїми угодами. Вони не являються фінансовими рекомендаціями. Кожна людина може за бажанням повторювати, е, працювати, можливо, по якійсь своїй стратегії. Друзі, я ніколи нікому нічого поганого не хотів і не хочу. І я хочу, щоб у вас усе виходило. Просто мені, як сказати, мене іноді бісе, у мене немає негативних коментарів, люди мені дуже рідко пишуть, що в них не виходить або ще щось. Основна, основна претензія, і слава Богу, що вона така хороша, чого так мало угод? Ми хочемо більше. Мені подобається твій аналіз, все подобається, але мало. У мене маленький депозит, е, туди-сюди. Друзі, ну ви ж бачите, коли я роблю, починаю робити більше угод, у нас починаються просадки. А я просадок не хочу. Мені хочеться стабільності, хочеться позитивних результатів і хочеться, щоб у всіх е, все було дуже добре. І так і буде. Так і буде. Працюємо, отримуємо профіт. Як сказати, хто готовий працювати, отримувати позитивні результати і, до, і бути на всіх сесіях, у вас все буде, буде дуже добре. Все, всім добре.